Вітаю вас, це канал MEGATREX4 Dev, мене звати Євген, і в цих уроках ми будемо вчитися робити мод для Майнкрафту. В попередньому уроці ми вже налаштували середовище. Якщо ви не бачили цю частину, прошу до перегляду. В цьому відео ми будемо вчитися робити примітивні предмети, тобто це предмети, що не мають особливого функціоналу. Наприклад, це може бути злиток, діамант або папір. Тобто це предмет, що не має додаткового функціоналу. Щоб зробити такий предмет, нам потрібно спочатку створити новий пакунок. Він буде називатися, наприклад, у нас Items. Переходимо по шляху main java.com, наше ім'я, як ми створили в попередньому році. Створюємо новий, натискаємо праву кнопку миші, новий, і тут створюємо пакунок. Новий пакунок буде називатися у нас items, так? Тобто ми тут будемо збирати всі файли, які у нас відносяться до предметів. Тут ми створюємо новий Java клас. Він у нас буде називатися item registry. Тут ми будемо реєструвати всі наші предмети. Перед тим, як почати працювати, ми маємо створити метод, що буде реєструвати нам ці всі предмети. Тобто ми пишемо public static item register items. Коли ви пишете, ви можете натискати Tab, щоб автозаповнювати функцію. Тобто ми можемо, наприклад, ще натискати стрілочки і натискати Tab. Тоді він автоматично імпортує залежності. Так? Якщо ми цього не зробили, і він у нас просто як текст, ми наводимо курсор, він буде тут нам пропонувати різні методи, як це вирішити, так? Або ми можемо стерти одну символ і знову написати, так? Наприклад, імпортувати клас. От ми зараз навели, він імпортує нам клас. Так, далі ми маємо створити функцію, що буде приймати у нас string, що буде name. Це у нас назва змінної name, і вона у нас буде string. Тобто це буде рядок, який називається name. Потім ми маємо створити item, що буде item. Тут поки все добре, все логічно. Далі ми будемо повертати registry.register. В дужках ми пишемо registries item. Тобто ми кажемо, що ми будемо реєструвати новий предмет. Далі ми кажемо, що ми створюємо новий ідентифікатор для цього предмету, new identifier. Ідентифікатор у нас буде tutorial.modID. Так. Що це у нас означає? Тобто ми зараз відкриваємо наш клас tutorial і застосовуємо mod ID. Тобто це зміна, яка у нас вже тут є. От вона, це зміна mod ID, ми її застосовуємо там. Ой, не та. От, це тут. Ми застосовуємо зміну mod ID, так? Так, тобто ми побачили, що у нас ідентифікатор, ми mod ID, і потім через кому ми додаємо, що це ми створюємо предмет з іменем, з нижнім регістром, Відступаємо дві дужки, тобто у нас ми закрили дужку lowercase, у нас тут немає ніяких, що ми тут зробили. Тут ми теж все зробили, тобто ми створили новий ідентифікатор, так? Оце у нас дужка ідентифікатора. Потім після дужки ідентифікатора ми ставимо кому і кажемо, що це буде ще item у нас тут. Ми будемо використовувати нашу зміну item. А тут ми ставимо крапку з комою. Тобто в кінці кожного функції, яку ми використовуємо, ми ставимо крапку з комою, щоб функція знала, коли вона закінчується. Без крапки з комою функція не буде працювати. Так. Далі, ми зараз створили цей регістр, але ми не створили функцію, яка буде застосовуватись в нашому реєстрації самих предметів, так? Саме як через що ми будемо застосовувати. Тобто ми маємо написати public static void item registry. Так, це у нас буде назва від назви нашого пакунку, нашого класу. Так? Відкриваємо фігурні дужки, і всередині ми пишемо tutorial.logger. Тобто logger, ми використовуємо logger, який там у нас вже готовий. Він зазвичай вже є. Якщо ні, то прошу. Він дуже просто пишеться. Тобто це public static logger, logger, logger factory, getLogger і mod ID. Тобто ми будемо за модом реєструвати логування, якщо так можна сказати, тексту. Так, далі ми logger. Повертаємося. Тобто ми написали tutorial logger.info, тобто ми будемо інформацію про це. Потім ми пишемо, ми відкриваємо дужки, відкриваємо лапки, і тут пишемо, наприклад, registering items for. Ставимо тут обов'язково пробіл, щоб між нашим ідентифікатором, той, що ми будемо зараз використовувати, був пробіл. Тому що ми далі пишемо tutorial.modID. Ми тут застосовуємо наш mod ID. Тобто у нас є функція, що буде викликатися ініціалізатором, і функція, яка буде ініціалізувати це все. Тепер ми можемо створити нові предмети. Щоб створити будь-який предмет, ми маємо написати public static final. Ми кажемо, що у нас це змінна item. Пишемо назву, тобто у нас сапфір, так, дорівнює. Використовуємо нашу функцію, яку ми написали до цього, register items, тобто оцю функцію ми використовуємо тут. В дужках ми пишемо, в дужках ми відкриваємо лапки і пишемо назву нашого предмету. Тут пишеться з маленької літери, так, але через те, що ми додали тут lowercase, тобто ми його зменшимо на нижній регістр, ми тут можемо писати навіть з великою, навіть можемо написати щось таке, але воно завжди у нас буде записуватися як нижній регістр, так?
Так, що я роблю тут? Ми реєструємо новий предмет, тобто ми зараз використовуємо цю функцію, так? Новий предмет з сапфіром, тобто це item name. Ось, бачите, оцей name, ми його сюди застосовуємо, оце name він є. Ми називаємо сапфір. Тобто наш предмет, коли ми його зареєструємо, він буде, типу, якось туторіал, дві крапки, сапфір, так? Тобто це у нас буде назва нашого предмету, це буде, коли ми, наприклад, виконуємо команду give, так? То ми будемо використовувати це. Так, повертаємося назад. Тобто ми створили новий предмет Sapphire. Далі ми кажемо, що це у нас новий предмет з параметрами new fabric settings, так? New fabric item settings. В кінці ми ставимо двокрапку. Окрім того, що це предмет, ми, наприклад, можемо йому сказати після оцього, що ми виконали, ми можемо поставити крапку і, наприклад, сказати, що у нас цей буде предмет стакуватися по 16, так? Або ми можемо тут будь-яке число написати, типу 3, 4, так? Більше 64 в версії 1.20 не можна. Так, наприклад, по 16 він буде так стакуватися. Для прикладу, я створю ще один предмет. Тобто я пишу те ж саме public static final item. І, наприклад, це буде у нас item, який буде називатися fabric. Тобто ми знову викликаємо функцію register item, ми знову її реєструємо новий предмет, який буде називатися fabric. Тут я роблю спеціальну помилку, так, тому що ми вже зробили предстереження, що у нас може бути предмет з великої букви, і це може не запускати гру. Так, тобто ми це вже new item, в дужках ми пишемо new fabric settings і ставимо крапку з комою, так? Тобто ми зараз скажемо, що у нас є два предмети, fabric і sapphire. Далі нам треба зареєструвати ці всі предмети. Тобто ми їх зараз записали, що вони у нас можуть бути, але ми їх досі не реєструємо, тому що ми не використовуємо ініціалізатор. Щоб це зробити, ми переходимо до нашого класу в папці Megatrex. Наприклад, у мене так, туторіал. В цьому ми тут пишемо назву нашого класу, тобто він у нас item registry, так? Головне записувати в правильному регістрі, тобто він не буде працювати. Тобто item registry, крапка, item registry. Це ми використовуємо цю функцію, яку ми зробили ось отут. Тобто, коли ми будемо викликати ініціалізатор, він буде сам запускатися, так? Після того, як зможе запрацювати, він буде видавати нам оце повідомлення. Туторіал, бла-бла-бла. Тобто він це робить. Далі. У нас предмети зараз є, вони зареєструються, ми можемо їх видати тільки командою. Зараз нам треба буде додати нову групу предметів або додати до вже існуючої групи предметів предмет. Ми маємо створити в каталогі item новий Java клас, який буде називатися Item Group Registry. Тобто ми тут будемо реєструвати предмети в групи і групи. Тут ми починаємо писати такий код. Private. Це тобто ця функція може використовуватися тільки в цій функції. Тобто десь ми там в іншій не зможемо викликати цю функцію, але це нам і не треба. Void add items to ingredients. Так, і в дужках ми пишемо, що ми будемо виконувати це через Fabric Item Group Entries, тобто ми будемо їх викликати. Назва entries, так? Наприклад, для нашої змінної. Відкриваємо фігурні дужки, і тут ми, наприклад, пишемо, що ми додаємо запис з нашого класу Item Registry. Ми пишемо Item Registry, крапка, і тут, наприклад, у нас буде Fabric. Ми будемо додавати його в вкладку інгредієнтів, так? Далі нам треба зробити теж метод реєстрації цього всього. Тобто ми робимо майже те ж саме: public static void. Пишемо, наприклад, нашу знову назву. Так? Але це може, якщо тут може бути будь-яка назва, просто мені так зручніше зробити. Відкриваємо дужки, тобто ми тут не приймаємо зовсім ніяких змінних. Пишемо тепер tutorial.logger.info, і в дужках ми, наприклад, пишемо registering group по, і через пробіл ми ставимо tutorial.modID. Тобто ми зараз будемо викликати оце от, просто текст, який буде логувати. Але досі у нас не додаються предмети до вже існуючої вкладки. Нам для цього треба застосувати до івенту, вже який існує, нові предмети. Тобто ми викликаємо item group events, крапка, modify entries event. Тут ми item group groups крапка ingredients, тобто ми додаємо до інгредієнтів. Тут можемо вибрати будь-яку вкладку, яка вже існує. Тобто це ванільні вкладки. Ми можемо тільки поки додавати ванільні вкладки, так? Ingredients, тому що ми ще не зареєстрували нову. Крапка, після дужки, яку ми закрили, всередині ми написали, що це ми додаємо в цю вкладку обов'язково. Тепер ми реєструємо всередині Item Group Registry. І всередині ми через дві крапочки викликаємо функцію Add items to ingredients. Так, тобто ми викликаємо нашу приватну змінну в цій функції, що ми будемо викликати її тут. Так. Тепер у нас поки є ця вкладка, так, але воно буде додавати в інгредієнт, так, але ми ще його не додали, щоб воно реєструвалось. Знову ж заходимо в туторіал і тут додаємо новий запис. Тобто ми item group registry, item group registry. Так. Зараз у нас виконуються оце обидві функції, тобто ми реєструємо предмети з цього файлу, так? І потім ще з цього файлу, плюс ми реєструємо цей івент. Тобто у нас зараз предмет Fabric знаходиться в вкладці такі-то. Щоб додати нову вкладку, нам треба написати інший код, тому що це вже зовсім інша справа. Ми маємо трошки відступити. Мені просто так зручніше, так. Ви можете теж відступати, можете не відступати, можете писати навіть одним рядком. Головне, щоб там були коми, крапки і двокрапки. Але це буде не читабельно зовсім. Так, пишемо public, static, пишемо final. Тобто ми створюємо нову групу зараз. Таку штуку. Так. Далі ми пишемо new item stack. Ми використовуємо item stack. Я не розумію, чому він це використав. Item stack. Item registry, тобто ми використовуємо регістр, який ми вже використали. Крапка. Наприклад, у нас тут буде сапфір. Тут ставимо крапку і додаємо. Ні, це не те, що я хотів. Крапку. Entries. І всередині entries ми відкриваємо дужки двічі. Пишемо display context entries. Оце використовуємо. Тобто він зараз у нас використав таку от штуку довгу. Я розумію, що це може бути складно, але я залишу під описом посилання на GitHub, де ви можете звіряти все, передивлюватись, якщо щось не зрозуміло. Далі додаємо новий запис entries.add, і ми, наприклад, додаємо новий запис з item registry. Так, крапка sapphire. Так. Зараз ми додали новий предмет сапфіром до нашого реєстру. Важливо тепер, щоб ми правильно закінчили, тому що, дивіться, у нас має бути одна закрита, так, закрита дужка, потім наступна закрита дужка. Ця закрилась тут. Ось, коли ви натискаєте біля дужки, то вона показує, де вона закрилась. Наступна дужка, ось вона. І ще одна дужка, ось вона. Тобто у нас зараз має бути так. Угу.
Тут ми закриваємо дужку, крапка build. Так. Я трохи заплутався, тому я вставлю трохи тексту, плутався вже сам. Це дійсно, типу, складна функція, тому можете не перейматися, ви можете піти в опис, подивитися GitHub, подивитися, як там все записано, можете скопіювати цей код, нічого поганого не станеться. Тобто ми тут реєструємо новий ідентифікатор нашої групи, Tutorial Mod ID Gem, так? Він у нас, наприклад, буде потім виглядати отак. Gem, так? Тобто це ідентифікатор нашої групи. І ми зразу туди додали сапфір, так? Також ми використовуємо сапфір як іконку нашої групи. Тоді, дивіться, в цю групу ми можемо додавати будь-які предмети, навіть якщо це предмет з іншого моду, якщо ми додали інтеграцію, або ми можемо додавати предмети з ваніли. Наприклад, ми можемо додати діамант. Наприклад, ми додаємо items.diamonds. Так, diamond, diamond, просто diamond. Тобто ми використовуємо наш клас items, тобто це там, де у нас використовуються всі. Ви можете натиснути колесиком по цьому, у нас відкриється клас, і тут буде, наприклад, всі предмети. У нас тут перераховані усі предмети, які є в грі. Тут всі-всі-всі змінні для предметів. Добре, наприклад, ми сюди ще можемо додати, що ми сюди можемо додати? Items. Gold ingot. Тобто ми зараз додали. Тобто, але, наприклад, навіть не злиток, ми можемо, наприклад, блок додати. Тобто ми сюди зараз додали золотий блок. Так. Тепер у нас є функція, яка створює групу. У нас є функція, яка додає групу в групу предмети, так? У нас є предмети, які ми зареєстрували, але у наших предметів досі немає ніяких моделей. Щоб нам це зробити, нам треба створити новий файл. Ідемо по Assets, Tutorial, створюємо тут нову папку, яка називається у нас текстури. Текстури, так. І в цій папці ми створюємо ще одну папку, яку називаємо Item. В папку Item ми поміщаємо наші текстури. Текстури я залишу також під відео. Ви можете просто їх додати, і вони тут, от, все, я їх скинув. Наприклад, у нас це тканина, яку я використав з фабрику просто, так? І сапфір, який я намалював, так? Далі, у нас є текстури, але нам треба ще моделі. Тобто ми створюємо ще одну папку, яка називається Models. Так? В папці Models ми створюємо item. Головне, щоб це були структуровані файли, тому що нам потім треба буде це все, наприклад, комусь дати, подивитися або ще щось. В папці Models Item ми створюємо новий файл, який буде називатися, наприклад, fabric.json. Важливо, щоб моделі вони називались так само, як вони називаються у нас в реєстрації предметів. Так? Тобто у нас він називається Fabric, у нас буде Fabric. Потім ми додаємо розширення JSON, тобто це розширення для моделей. Сюди ми пишемо дуже простий код, відкриваємо лапки, пишемо, що це у нас є батьківство. Я не знаю, як це називається українською. Parent, коротше, що у нього є якийсь батько. Добре, давайте так. У нього є батько. Потім ми відкриваємо знову лапки через дві крапки, лапки. І тут пишемо шлях, що це предмет, і що він генерований буде, генерована модель. Тут ставимо кому в кінці, і внизу ми додаємо йому нову текстуру. Так, що це у нас тека текстурів. Відкриваємо знову фігурні дужки, і тут ми додаємо, що це шар 0. Нагадую, що в програмуванні все починається з нуля, відлік. Тут додаємо тепер, пишемо ID нашого моду, дві крапки, і тепер пишемо шлях до файлу. Тобто, як це у нас виглядає? Ми пишемо, що це ID tutorial. Так? Тобто він іде спочатку в assets і заходить зразу в туторіал. І йде в текстури, в папку item, і тут він шукає fabric. От він у нас є fabric в папці item. Тут ви можете структуризувати файли будь-як, ви можете створювати в текстурах. Ви можете створювати нові теки, можете додавати, але потім вам прийдеться, наприклад, додавати ще один крок для шляху. І шлях має бути точним. Шлях завжди використовує тільки букви в нижньому регістрі, тому будьте обачні з цим. Далі, наприклад, ми створили для фабрика, те ж саме нам треба повторити і для сапфіра. Ми створюємо новий файл, або ми можемо з контролем перетягнути вверх, так, і, наприклад, написати сапфір. Так? Тобто у нас такий ж файл, він просто створює копію файлу. І оце ми заміняємо. Так, у нас є сапфір, у нас є fabric, тобто у нас зараз є, але якщо ми зараз зайдемо в гру і подивимося, ви можете перевірити, у них не буде назв. Тобто, ми, навіть якщо у нас не буде локалізації якихось, ми маємо додати англійський файл локалізації. В папці tutorial ми створюємо нову теку lang. Так, в ній ми створюємо новий файл, який буде називати en_US. Відкриваємо знову фігурні лапки. Тут ми пишемо, наприклад, перший предмет, так? Тобто це item, tutorial, Sapphire. Так, тобто ми додаємо сапфіру ім'я, і він буде у нас називатися Sapphire. Так. Потім ми додаємо інший файл, інший предмет. Тут по факту ми те ж саме повторюємо, але пишемо іншу назву. І тут пишемо Fabric, так? Також нам треба додати назву для нашого item групи. Вона у нас, якщо ви знову подивитесь, вона у нас отак виглядає. Tutorial Item Group Gem. Також ми можемо, до слова, автоматично додавати, якщо ми десь додали саме через функцію назву, ми можемо навестися і додати в переклад. Так? І тут зараз нам буде написано, як її назвати. Наприклад, ми зараз це якраз і використаємо. Це буде, наприклад, Gems. Так? І зараз, якщо ми розглянемо, він додав нам Gems. Дивіться обов'язково на форматування, тому що коли він, наприклад, тут, бачите, воно жовтим світиться, щось не так. Ви можете подивитися помилки тут, натиснути і подивитися, що він тут пише. Він каже, неправильне форматування. Тобто ми прибираємо, воно пропало. Так, якщо ми вже це робимо, тоді ми зразу робимо і українську локалізацію. У нас це UK з нижньої підкреслення UA, це локалізаційні двохбуквені рядки. Так, наприклад, я це все копіюю і вставляю в файл цей, наприклад, це сапфір. Це буде у нас тканина і самоцвіти. Так, тобто ми зараз додали локалізацію, сапфір, тканина, самоцвіти для оцих предметів. Якщо ви використовуєте це, то можете подивитися на сайті Wiki. Там є всі двохбуквені ідентифікатори. Можна додати, наприклад, так. Тобто зараз ми додали їм, додали групу, додали предмети, ми додали один предмет в групу інгредієнтів, ми додали моделі. У нас є моделі для предметів, у нас є текстури для предметів. Тепер ми можемо перевіряти. Ми відкриваємо випадаюче меню, запускаємо клієнт. Тобто, якщо ми зараз все зробили правильно, у нас гра запуститься, вона не видасть помилок, буде правильно працювати. Зараз ми це перевіримо. Можете слідкувати в вкладці знову ж Build, перебіг стан. Зараз він забілдив проєкт і починається запуск проєкту. Він відкрив зразу вкладку Run. Дивимося, що він пише, коли він запускає. Тобто, от наш мод tutorial 1.1, 1.0.0, тобто, так. Він запускається з Java 17 знову, все правильно працює. І тут ми можемо подивитися, що він, коли запускається, він запускає логер, що tutorial mod реєструє новий предмет для туторіала і реєструє нову групу для туторіала. Відкриваємо гру, створюємо, наприклад, тестовий світ, в якому ми будемо тестити усе. Якщо ми зараз правильно все зробили, то все буде працювати. Ми в грі.
І переглядаємо. Тепер дивіться, у нас є сапфір, так? Він у нас з моделькою. Тут теж написано. Ми додали в цю вкладку, наприклад, діаманти і золотий блок. Також ми додали в вкладку інгредієнти тканину. Ось вона у нас є, тканина і сапфір. Вітаю, ви все правильно зробили. Також ми можемо перевірити, наприклад, українську. Ми можемо просто спуститися і включити українську мову. Так, і тобто українська мова теж буде працювати, тому що ми це все правильно зробили. Тканина, сапфір. Також тут все працює, все самоцвіти, все добре. Якщо у вас будуть ще якісь питання або помилки, долучайтесь до спільноти в Discord. Я там дуже часто сижу, я вам допоможу, якщо зможу. Дякую за перегляд, побачимось в наступний раз.